Ми розшукуємо 17-річного Дениса Лементу. Хлопець проживав на Харківщині у прикордонному з Росією місті Вовчанськ і саме там зустрів повномасштабну війну. Інформація про зникнення дитини надійшла ще у лютому 22-го, і з тих пір про хлопця не було жодної звістки. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою Дениса вдасться знайти. Давайте ще раз уважно поглянемо на його фото. Зауважу, що коли хлопець зник, йому було 14 років, тож на цьому знімку він виглядає молодше. Зараз йому вже 17. У нього овальне обличчя та темне волосся. Якщо раптом хтось бачив Дениса Лементу чи знає бодай якісь деталі про його можливе місце перебування, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Також важливу інформацію можливо передати за допомогою чат-боту Служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки 17-річної Каріни Канівець, яка зникла на лівобережжі Херсонщини також вже під час повномасштабної війни. Про зникнення Каріни нам розповіла її мама. Уявіть, жінка вже другий рік нічого не знає про долю своєї доньки.
Я обращалась везде, куда только можно.
Я зверталася усюди, куди тільки можна.
Я уже кричу, как могу.
Я вже кричу, як можу.
Это как связали руки и сказали: плыви.
Це як зв'язали руки і сказали «пливи».
Вот я на данный момент в такой ситуации нахожусь.
Ось я на даний момент в такій ситуації перебуваю.
Батьки Каріни вже давно розлучені і мешкають окремо. Дівчинка жила разом з мамою, але напередодні повномасштабного вторгнення поїхала до батька і була у нього. Ця територія майже з перших днів війни була окупована, але час від часу, каже жінка, вона переписувалась із своєю донечкою у соцмережах. Та в квітні 2023 року зв'язок із Каріною загадково обірвався. Дівчинка перестала заходити у свої акаунти, і де вона перебуває зараз, ніхто не знає.
Я везде уже написала, даже здесь, на этой территории, на розыск ребенка.
Я усюди вже написала про розшук дитини, навіть тут, на цій території. Адже я не знаю, куди ще звертатися, як знайти дитину.
Потому что я не знаю, куда кричать уже, как найти ребенка.
Я адекватна мама, для мене дитина – це моє життя.
Не могу, я адекватная мама, для меня ребенок – это моя жизнь была.
Мама дівчинки зараз також перебуває на окупованій території. Жінка припускає, що її донечку могли вивезти до Росії, але куди саме – невідомо. Тому важливо знати навіть найдрібніші деталі.
Я хочу обратиться ко всем, кто видел или кто-то что-то знает о моем ребенке, которая пропала без вести и перестала выходить с апреля месяца 2023 года.
Я хочу звернутися до всіх, хто бачив чи хтось щось знає про мою дитину, яка зникла безвісти і перестала виходити на зв'язок з квітня 2023 року. Це Канівець Каріна Ігорівна, 9.08.2007 року народження.
Это Каневец Карина Игоревна, год рождения 9.08.2007 год.
Якщо хтось бачив Каріну Канівець чи знає бодай щось про її можливе місце перебування, не зволікайте та одразу звертайтесь до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.
Прошу свою дитину улюблену. Якщо ти побачиш, почуєш мене, відгукнися. Я дуже на це чекаю. Дякую всім, хто може допомогти.
Я розповів вам лише дві історії зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали понад 3000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується саме тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто знає, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.